Доброго дня, щире вітання нашим глядачам «Голосу Криму». Сьогодні середа, 20:00. Як завжди, ми з вами обговорюємо важливі питання міжнародних відносин стосовно російсько-української війни, а також шляхів її закінчення. З вами Левченко Олександр, посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині 2010-2017 роки, заступник постійного представника президента Автономної Республіки Крим 2006-2007 роки. І у нас дуже цікавий і важливий співбесідник, дипломат, юрист-міжнародник Вадим Трюхан. Вадим, щиро вітаю у нас в студії і на зв'язочку з вами.
Доброго дня, пане Олександре. Дуже радий знову з вами бути в ефірі.
Друзі, у нас сьогодні така задумка, щоб обговорити два важливих дуже питання. Це питання, як закінчуються війни. Ну, ми маємо зараз приклад Гази, хоча це не остаточний варіант, ну вже дуже-дуже близький до того, що там вже припинилися бойові дії. Обговоримо з паном Вадимом питання закінчення цієї на Близькому Сході, цього загострення ситуації. Так, а потім все-таки екстраполюємо на Україну. А що ж Україна? Да? Все це добре, що там американський президент закінчив 7 воєн, але сама велика війна, сама небезпечна і та, яка нас найбільше турбує, ще далеко до закінчення. І ось щодо шляхів закінчення цієї війни. Пане Вадиме, ви готові до цих тем?
Абсолютно.
Тоді перше питання щодо закінчення цього зіткнення ізраїльсько-палестинського. От, почалось воно, ми пам'ятаємо, да, 7 жовтня 23-го року. Бойовики виїжджають з Гази на мопедах, їх там 2000, вбивають людей, захоплюють заложників. От, Ізраїль півтора дні чекає, не реагує, хоча <laughs> у нього збройні сили в 15-20 кілометрах від того, де безчинства йдуть, нічого, реакції нема. Через півтора дня приходять, розбираються і починається ось фактично бомбардування Гази і знищення Хамасу. І боротьба за те, що цих заложників, які взяли в Хамас, значить, їх повернути. Як ви вважаєте, ось цей підсумок війни, він десь відповідає інтересам Ізраїлю, чи відповідає інтересам Хамасу, які він якісь завдання ставив, да, коли йшов на таку величезну криваву провокацію? Ну, то, що міжнародна спільнота радіє, це добре. Чи палестинці в цьому виграють, чи ізраїльтяни виграють від цього миру? Прошу вашу думку.
Ви знаєте, от ви в підводці згадали таке концептуальне питання для будь-якого дипломата, юриста, міжнародника та й військового, яким чином закінчуються війни. Так от, відповідь вона ж класична, вона на поверхні, що або в результаті війни, або в результаті дипломатії, або в результаті і того, і іншого. Тобто три варіанти. І, відповідно, якщо ми будемо дивитися на Газу, то з одного боку, ну ніби тут війна закінчується дипломатією, а з іншого боку, тут є дуже серйозний такий підвох. Немає підписів ворогуючих сторін на тих документах, які підписані в Шарм-ель-Шейху. І мене це наштовхує на думку, що деякою мірою, будемо сподіватися, що не більшою мірою, а деякою мірою, бажане видається за дійсне. Мовляв, війна вже закінчилася і все, крапки розставлені. Але чому ж тоді не було Нетаньяху в Шарм-ель-Шейху? Чому ж тоді Іран відмовився від запрошення, не прийняв запрошення до участі? А нагадаю нашим глядачам і слухачам, що були запрошення і лідеру Ірану, і міністру закордонних справ. Вони не приїхали. А Іран тут один з ключових чинників в цій ситуації на Близькому Сході. Він фінансує і Хамас, і Хезболу, тобто це, ну, такий серйозний гравець. І було би помилкою думати, що після бомбувань там відомих за участю Сполучених Штатів Америки Іран там раптом став миролюбною державою. О, це один момент. А другий момент. Давайте подивимося на останні заяви Нетаньяху. Давайте подивимося на останні заяви Трампу по ситуації. Там знову йдуть погрози, що а якщо Хамас не роззброїться, то тоді ми там покажемо кузькину мать. Тобто щось уже пробуксовує. І от мені здається, що коли ми говоримо про дипломатичне завершення, дуже важливо, щоб було дотримано ключового принципу. А ключовий принцип який? Win-win approach. Тобто, щоб обидві сторони вважали себе у виграші, переможцями. От як зараз, що відбулося на кордоні Афганістану і Пакистану. Почалися сутички, кожна з сторін почала рапортувати про сотні загиблих з іншої сторони, але потім втрутилися посередники, все завершилося, і обидві сторони публічно заявили про свою перемогу. Ну і є сподівання, що на цьому все й завершиться, бо обидві сторони дійсно вважають, що вони перемогли. А в цьому випадку, ну от відверто, я коли думаю, і от прямо повертаючись до вашого останнього аспекту питання, хто виграв, чи задовольнив свої амбіції Хамас, чи відчуває себе виграші Ізраїль, у мене от поки що немає відповіді. Ну, абсолютно немає. Тому що Хамас, зрозуміло, що починаючи цю історію, йдучи на ту серйозну, як ви правильно кваліфікували її провокацію, він же не розраховував на те, що йому доведеться роззброюватися. Ну це ж нонсенс. Він навпаки розраховував, що він стане сильнішим, що він отримає більше ресурсів для ведення війни там і таке інше, більше важелів для управління цією територією. А по факту виходить, що його усувають з арени взагалі. Тому, ви знаєте, я думаю, що нам треба почекати як мінімум декілька місяців, щоб зрозуміти, чи дійсно там війна закінчилась, як вважає Дональд Трамп, і чи дійсно є підстави для тих таких аплодисментів, реляцій з боку понад 20 лідерів держав і урядів, які взяли участь. Там було 27 лідерів держав і урядів різних держав на саміті в Шарм-ель-Шейхі, 3 міжнародні організації. Так от, чи є підстави для цього, чи ні? А поки що я залишаю відкритим питання стосовно того, чи вважає хтось себе в позиції, що він досяг своїх тих цілей, які ставились на початку цієї історії.
Добре, значить, ну, якщо він, то виходить, що не кожна сторона і може досягти цілей, бо якщо кожна досягне цілей, то <laughs> він ну, це все умовно, да, ми це говоримо, значить, ти маєш йти на певні поступки, якщо дипломатично закінчиться, без взаємних поступок тут нема. От, ну і до цих поступок, ми так зрозуміли, от, могутня фігура Трампа їх просто змушувала, да, певним чином, не тільки Трампа, і фактично ці посередники, які з арабського світу, з G7, з європейських якихось ще країн. От, і, власне кажучи, так фактично примус до того, щоб закінчилася вся ця ситуація. Чи хотів закінчувати цю ситуацію Ізраїль? Здається, мені Нетаньяху не дуже хотів цього. Мені так здалося по його поведінці. Не дуже до цього він хотів. Чи хотів закінчити все Хамас? Ну, його і збивали, чесно кажучи, і він був в глухій обороні, коли його б'ють кожен день, а страдають ще, б'ють начебто по ньому, а страдає мирне населення. Ну, для нормальної, вихованої десь хоч трошки на людських якостях людини, ну вже взяв би, саморозпустився, бо за тебе фактично страждає десятки тисяч мирного населення, вбито 20 тисяч, ну, дітей та підлітків. Це за то ти там щось хотів досягти якихось цілей. Ну, це для нормальної людини треба застрелитися. Ні, вони все в порядку, нормально, там щось борються за і так далі.
Тому певним чином, звісно, і Нетаньяху, мені здається, змусили до цього, Хамас змусили, і я поділяю ваш скептицизм, коли ти їх змушуєш, а в душі вони не <laughs> з цим далеко не погоджуються, їхніх підписів нема, це ви правильно помітили як юрист, то а хто за це відповідає? Якщо щось буде порушено, <laughs> відповідає, хто підпис. А хто? Це президент США, президент Туреччини, лідер Кувейту і президент Єгипту.
Катару.
Да? Ось так, тобто з Катару, четвірка, да? Ця, от, і що? Побачимо. Але перейдемо до такого питання, яке стосується нас. А як же нам закінчувати війну? Ви згадали, ну, звісно, що військовим способом, дипломатичним або поєднуваним і так далі. Ну, військовий спосіб все рівно передбачає потім підписання що? Мирного договору. Тому що якщо хтось військово перемагає, то інший програв, і він особливо там в нього вибору немає. Йому підносять текст, він його просто підписує, тому що він програвша сторона, на нього натиснуть і нікуди він не дінеться. Військово-дипломатичний, значить, ми так розуміємо, що боролись, боролись, на якійсь стадії приходять до думки того, що треба все це закінчувати, чи самі приходять, чи їх змушують до цього. Ну і, власне кажучи, чисто дипломатичний, який був би дуже гарний виходом з цього. Припиняється війна, сіли дипломати, ну, умовно дипломати, це будуть вирішувати політики найвищого гатунку, ми ж все це розуміємо. І щось домовляється, і війна припиняється. Було б добре, але цей варіант дуже-дуже малоймовірний. Очевидно, цей поєднальний більш такий от, реальний. Які ваші прогнози щодо можливості, спочатку таке загальне питання, закінчення війни в Україні? Ну і головне, звичайно, не просто закінчення війни, ми ж з вами реальні люди. Саме головне, на яких умовах вона буде закінчуватися. Прошу.
У мене є позитивний такий сигнал для наших глядачів і є такий, ну скажімо, обережно негативний. Позитивний полягає ось в чому. Війна закінчиться раніше чи пізніше, але вона закінчиться, тому що всі війни закінчувалися тим чи іншим результатом. І столітня війна, і 30-літня війна в свій час, там і інші, таке інше, таке інше. Це перший момент. Але другий негативний, песимістичний такий меседж полягає в тому, що ніхто не знає, коли і на яких умовах. Абсолютно ніхто. Ні в Україні, ні в Росії, ні сам Дональд Трамп, чи там, я не знаю, Папа Римський. От ми зараз стоїмо в зоні невизначеності. І чому ця зона існує, чому вона утворилась? Тому що жодна з сторін не позбавлена критично великого обсягу ресурсів.
Кожна з сторін має ресурси, має можливість для продовження війни. Але цей баланс, він може порушитися. Причому може порушитися дуже скоро, а то і в будь-який момент. От зараз, коли ми з вами говоримо, сьогодні протягом дня відбулось дві серйозні події. Там Рада Україна-НАТО, Рамштайн. Через декілька там годин ми будемо знати результати. Але по анонсах ми вже бачимо, що вони будуть присвячені чому? Посиленню України у воєнному плані. І це дуже важливо. Те, що нарешті вже взялися за цю тему і американці, те, що нарешті на рівні перших осіб і віце-президента Ді Венса, і Дональда Трампа лунають такі посили, що ми можемо надати, чи ми майже прийняли рішення про надання томагавків, то це певна революція у свідомості нинішньої трампівської Америки. І те, що деякі оглядачі чи багато оглядачів говорять про те, що томагавки не стануть геймченджером, ну, вибачте, це нерозуміння ситуації. Геймченджер – це ж не лише на фронті, це всередині тих суспільств, які існують у воюючих державах, які б ці суспільства не були. Ми можемо дуже довго розповідати про те, які ж це, ну, скажімо, олов'яні солдатики, там, чи раби, там, чи я не знаю, хто плебс живе в Росії, але тим не менше це суспільство, яке може в якийсь момент винести вперед ногами Путіна і всю його кліку, і встановити якийсь інший режим, чи десятки, там, декілька десятків утворити квазі державних утворень на цих теренах. Тому, коли зміниться баланс сил, от тоді вже можна буде щось прогнозувати, а зараз ще ні. От. Але що важливо відмітити, ви зазначили, що будь-яка війна завершується підписанням документів. Отут я поспорю з вами. Наприклад, між Росією і Японією до сих пір ще немає мирного договору. До сих пір. А коли закінчилася між ними війна, в 45-му році капітуляція Японії. От якщо ми візьмемо чисто воєнний спосіб завершення війни, то він, як правило, завершується капітуляцією однієї з сторін, один варіант, або другий варіант – це виснаженням обох сторін і зупиненням війни, часто під тиском міжнародної спільноти. Ну, корейський кейс, ми з вами дуже добре знаємо ситуацію по закінченню Балканських воєн. Ви працювали в Хорватії, а я мав честь працювати теж в Хорватії в місії ОБСЄ, часто бував в Боснії і Герцеговині, потім в Косово працював в місії Ради Європи і, відповідно, глибоко вивчав, як там це відбувалося. Якби не примус з боку Сполучених Штатів Америки, ну і частково там європейців, то не завершилася б війна ні в Боснії і Герцеговині, так як вона завершилась, ні в Косово. Але от під примусом вона завершилась. В даному випадку, в нашому, Ми ще не маємо, на жаль, серйозного тиску, зовнішнього тиску на Росію. Те, що є там і там 19 цих пакетів санкцій, там, чи скільки, 18 зараз, да, в 19 ось має бути ухвалений з боку Європейського Союзу.
20 Рамштайнів зараз буде.
<laughs> Да, 20 Рамштайнів, таке інше.
От, ну, да.
Це ще ні про що, це укуси комариків.
Ясно.
Але, завершуючи цю думку, я вважаю, що ми стоїмо напередодні таких тектонічних зсувів в балансі сил, і мені здається, я дуже хотів би не помилитися, що час тут грає зараз на нашу користь. А причина цьому, от одне слово, фанатики. Я от перед нашою програмою прочитав, якраз мені попалось на очі матеріал про Рудольфа Гессе, сумнозвісного, сумновідомого. Це друга людина в свій час був в партії Гітлера.
Ну, заступник Гітлера по партії, по НСДАП, да.
Так.
Це той, хто літав в Британію на літаку, укладати мирний договір.
Так от,
Дипломатичним шляхом людина хотіла закінчити війну ще в 40-му році. Да, як не дивно. Да, прошу.
але проблема його була в чому? Він і на Нюрнберзькому процесі, він же просидів за ґратами, ну, скажімо, без суда до завершення війни в Британії, а потім і на Нюрнберзькому процесі, і під час своїх нечисельних інтерв'ю, коли вже сидів в Шпандау в тюрмі в Західному Берліні, завжди говорив, що він ні про що не шкодує, і його вождь Гітлер – це найкращий там світоч там управлінської там науки і так далі всього світу, всіх часів і народів. Тобто фанатик. Так само зараз. Чому Путін не йде на якісь домовленості? Бо він оточений фанатиками і сам є фанатик. Це ненормальні люди. Вони давно вже вийшли з зони нормальності і ніколи в неї не повернуться. Тому от моя особиста думка така, що, на жаль, шанси на те, що дипломатичним шляхом вдасться добитися стабільного миру, поки при владі Путін і його кліка, мізерні. Лише військовим чином і усуненням від влади Путіна і його режиму ми зможемо вийти на стабільний, тривалий, справедливий мир.
Да, ну, колеги, я ж нагадаю, що ми ж свідомі того, чи будуть Україні передані ракети, це ж таке діло, да? Це як Трамп оголошував санкції Росії, а потім 7 разів відтягував санкції, а коли вже на наступний день мав вводити санкції, він поїхав і домовився про Аляску і розпостелив червоний килим. Так що щодо цих ракет, звичайно, чекаємо якихось позитивних сигналів від візиту президента. Так? От. Поки що це в сфері тиску політичного. І це важливо, це важливо. Там зашевелились в Москві, зашевелились і так далі. Бо всі вони думають, що вони тільки всі можуть давати дулі, всім погрожувати і так далі. І це ж томагавки, це ж тільки перший крок. Є ж і інші речі, да, які можна щось передати Україні, крім томагавків. От, як буде реагувати, побачимо. Звісно, що це певний примус до переговорів. Мені здається, Трамп вибрав дуже непогану формулу. Він спочатку заявив про передачу, потім йому хтось підсказав, він скаже: я не хочу передавати томагавки Україні. Але мене ситуація змушує. Якщо Путін не захоче сідати до столу переговорів, я просто змушений буду передати їх Україні. От. Так що це непогана формула примусу. Ну, примус Хамасу і примус Путіна, ми ж говорили різні <laughs> зовсім речі. Тут дуже складно все це буде йти. Ми розуміємо, що військово завдати таких втрат Росії, які змусять її реагувати, теж непросто. І треба розуміти, що будуть же ж певні речі і проти України. І, на жаль, можуть бути не дуже хороші ці речі стосовно українського народу. От. Тому все-таки ми продовжуємо цей процес, так би мовити, тиску на Росію, мається на увазі Україна, Сполучені Штати Америки і союзники. А з другого боку, Путін, оточення, ви кажете, не готові взагалі, вони непогано себе почувають зараз. В Росії мільярдерів кількість збільшилась під час війни в багато разів. Раз заробляють всі гроші, чого від цього що? Відмовлятися, вся економіка мілітаризована. А Росія хоче призвати 2 мільйони резервістів, це вже навчені люди. Ось тут. Чи зупинять томагавки 2 мільйонів? Пане Вадиме?
А ви знаєте, я думаю, що мова йде не про Україну. Ці 2 мільйона призиваються не для того, щоб посилити фронт з Україною. Скоріш за все, Путін планує розширення своєї агресії на Європу. І той факт, що протягом останнього місяця ми мали безпрецедентні, назвемо їх провокаціями, провокації з порушенням повітряного простору низки держав-членів НАТО і ЄС, тому підтвердження. Путін випробував на реакцію лідерів держав-членів НАТО і ЄС, побачив, що вони беззубо реагують, що вони бояться збивати їхні дрони, бояться збивати їхні літаки. Вони досі сидять чи живуть в парадигмі, суть якої зводиться до того, що краще утриматися від будь-якої реакції, аби чого не вийшло, бо, не дай Боже, Третя світова. І він цим вдало користується. Я думаю, що знадобиться десь біля року, плюс-мінус, поступово призвати цих резервістів, навчити, провести злагодження, сформувати там ці диверсійні групи. Це не будуть колони танків там і бронетранспортерів. Це буде тактика, яку вони вже випробували на фронті з Україною, коли просочуються малі групи і роблять там провокації, вбивають цивільних там і таке інше. З тим, щоб кошмарити Європу і добиватися відмови Європи від підтримки України, щоб вона перерозподілила ресурси на користь себе любимої. От. А потім уже він розраховує на якийсь там такий уже фінальний там масштабний штурм, там, який би спричинив там воєнну поразку України. Тобто тут така довготермінова стратегія. Вони це навчились у китайців, вони навчились чекати, вони навчились грати у довгу, вони навчилися швидко переводити свою економіку на воєнні рейси і фактично зробили це вже частково, не повністю ще, але великою мірою зробили це. Так що його стратегія зрозуміла. Єдине, що йде в плюс нам, ця стратегія не може бути зреалізована протягом тижнів чи місяців. Це стратегія на рік і більше, рік плюс. І тут важливо, щоб нам вдалося наших західних партнерів переконати, що треба діяти на упередження, щоб не допустити призов цих 2 мільйонів, навчання їх, там, злагодження і так далі. Тобто бить по Росії вже зараз, по її логістиці, по її воєнних об'єктах, по її енергетиці, там, воєнних заводах там, і таке інше, щоб їй було нічим їх озброювати, щоб не було можливості фінансувати їх. І тут якраз аспект воєнний, коли б'ємо, ми вибиваємо, і аспект економічний, коли позбавляємо її доходів. А от другий, <laughs> якраз цей аспект, він найскладніший, тому що він зачіпляє інтереси ключових партнерів Сполучених Штатів Америки і Європи. Це Китай, це Індія, деякі інші держави. Так що подивимося зараз, як європейці і американці будуть вирішувати цю головоломку, але мова зараз має йти не на місяці, а на тижні. Залишаються тижні, щоб переламати ситуацію і змінити баланс сил на користь України і Заходу, щоб він не перевіз, щоб шалька терезів не перевісилась, не переважилась на сторону Росія і її союзники, Іран, КНДР, Китай там і інші.
Ну, нагадаю глядачам, що Росія зараз використовує 700 тисяч проти української збройних сил в напрямку України. І якщо додається 2 мільйони, ви розумієте, що це. Навіть якщо з цих 2 мільйонів півтора піде в іншу сторону, а півтора – це населення всієї Естонії, то можете собі уявити, яка це небезпека. І якщо вони підуть просто мілкими дрібними групами, їм не треба ні танки, ні це, да, стрілкова зброя якась і так далі. Просочуватися можуть бути. Тому згоден з вами, що часу мало, а засобів не вистачає. І навіть якщо ці підуть томагавки і так далі, все це треба щось, якесь більш ще системне до озброєння України. І саме головне, а сама Європа чим буде захищатися? Тих збройних сил у них нема, які можуть протистояти цій армаді. Тому що це резервісти, вони вже навчені, їх злагодить це не так довго треба, як якихось призовників. Тому це величезна небезпека. І я думаю, що з Трампом буде ця розмова. Я думаю, що був фінський президент тільки що у Трампа і пояснив, бо він сусідня держава, і він один з перших буде під цим ударом. От, тому реагувати треба серйозно. То, пане Вадиме, нас чекають ближчим часом непрості часи. Мабуть, все буде ускладнюватися. Який у вас прогноз?
Я думаю, що найближчі тижні до появи морозів будуть дуже серйозно позначені інтенсифікацією спроб Росії до проривів, до захоплення нових територій і до знищення Росією української енергетичної інфраструктури, що, власне, ми з вами бачимо протягом останніх тижнів. І сьогодні навіть Київ сидів без води через те, що перевантажуються електромережі, бо частина потужностей знищена. І в низці областей ми бачимо сьогодні ці як аварійні відключення, там декілька черг подачі електроенергії, там і таке інше. Тому зараз дуже важливо провести наступні дні в інтенсивних дипломатичних консультаціях. І дуже добре, що 17 числа президент Зеленський буде зустрічатися з Трампом. Дуже добре, що зараз потужна українська делегація працює в Вашингтоні, а паралельно інша делегація на чолі з міністром оборони працює в Брюсселі. От, будемо сподіватися на те, що слова, які прозвучали, хоча частина з них потім і дезавуйовувались, про те, що буде посилюватися підтримка України, переросли в реальні рішення і дії. Бо критично важливо на упередження позбавить Росію можливості повноцінно посилювати свою армію, повноцінно посилювати удари по Україні і започатковувати масштабніші провокації проти всієї Європи.
Дякую, пане Вадиме, що ви були у нас в гостях. Зрозуміло, що ми зараз будемо все уважно слідкувати за подіями, які будуть відбуватися в Рамштайні, в Брюсселі, які будуть відбуватися особливо в Вашингтоні. От ми в контакті з нашими союзниками. Сподіваємося на більш активну роль Сполучених Штатів Америки, інакше без цієї активної ролі досягти миру в Україні буде складно. І головне, щоб на нормальних умовах миру. З нами був Вадим Трюхан, дипломат, юрист-міжнародник. А я, Олександр Левченко, дякую за вашу увагу і до наступної середи 20:00. Щирі вітання.